Що робити, якщо обшук може вплинути на наші фінансові або майнові активи? Як мінімізувати ризики, що пов'язані з цим?
Це дуже важливе питання, тому що обшук може призвести до тимчасового блокування фінансових активів, арешту рахунків, вилучення документів або навіть майна компанії. Ось чому критично важливо мати чітко прописані процедури для захисту ваших активів. Перш за все, потрібно впевнитись, що ваші фінансові документи і контракти структуровані так, щоб у разі необхідності ви могли швидко їх відновити або обґрунтувати їх законність.
Які саме кроки варто зробити, щоб підготуватися до таких ситуацій? Як захистити гроші і майно?
Перше, що потрібно зробити, це продумати, як ви можете захистити активи юридично. Можна створити резервні фонди, якщо це дозволяє ваш бізнес, або структурувати майно таким чином, щоб у разі необхідності його можна було передати третій стороні або інвестору, котрий зможе захистити ці активи в разі блокування. Це також включає перевірку і оптимізацію ваших банківських рахунків, кредитних договорів і договорів з партнерами.
А чи можуть правоохоронці забрати майно, яке належить не тільки компанії, а й фізичним особам, наприклад, активи, зареєстровані на мою дружину або родичів?
У нас є законодавство, яке дозволяє правоохоронним органам за певних умов конфісковувати майно навіть третіх осіб, якщо вони з'ясують, що воно пов'язане з незаконною діяльністю компанії або її керівника. Саме тому важливо ретельно стежити за тим, як ви структуруєте своє майно. Якщо частина активів зареєстрована на членів вашої родини, треба бути готовими до того, що правоохоронці можуть звернути увагу і на ці активи. Проте правильне юридичне оформлення і використання спеціальних структур – це один з інструментів захисту від таких ситуацій.
Що робити, якщо все ж таки конфіскують майно? Як його повернути?
Якщо майно конфісковане незаконно, є можливість подати позов до суду для повернення активів. У цьому випадку важливо правильно фіксувати порушення, зберігати всі документи, протоколи, свідчення, щоб потім їх можна було використовувати в судовому процесі. Зазначу, що судовий процес може бути довгим і складним, тому важливо працювати з професійними юристами, щоб максимально ефективно захистити свої інтереси.